Давайте пригадаємо, як розв'язати квадратну нерівність. А якщо не пригадаємо, то навчимося розв'язувати квадратні нерівності. І так, в нас ще завдання розв'язати квадратну нерівність х квадрат додати 4х додати 3 більше рівне 0. Так, яка ж нерівність називається квадратною? Нерівність виду ax квадрат плюс bx плюс c більше нуля, менше нуля, більше рівне нуля, менше рівне нуля називається квадратною нерівністю. Х – це зміна, а, b і c – деякі числа. Насправді, квадратну нерівність розв'язати зовсім не важко. Для цього необхідно знати алгоритм розв'язання. І так, перший крок, який ми маємо зробити, щоб вірно розв'язати нерівність, це подивитися, який додатній чи від'ємний коефіцієнт стоїть біля х квадрат. Давайте подивимося. Біля х квадрат в нас нічого не стоїть, а отже це стоїть одиниця. Одиниця в нас більше нуля. Отже, я пишу, що А, чому А? Бо саме А – це коефіцієнт, який стоїть біля х квадрат. І так, А більше нуля, значить, вітки параболи напрямлені вгору. Ми пишемо вітки параболи напрямлені вгору. Другий крок. Другий крок. Нам потрібно ліву частину нерівності х квадрат додати 4х додати 3 прирівняти до нуля і знайти корені квадратного рівняння. Оскільки це зведене квадратне рівняння, так, біля х квадрат нічого не стоїть, а стоїть одиниця, то ми можемо використати теорему, обернену до теореми Вієта, і знайти корені. Пишемо за теоремою Вієта х1 додати х2 дорівнює другому коефіцієнту, взятого з протилежним знаком, і добутку х1, х2 дорівнює 3, дорівнює вільному члену. Підбираємо корені х1, х2. Так, що на що помножити, щоб було 3? Звичайно, 1 на 3, але якщо ми додамо, то в нас буде 4. А по умові в нас має бути мінус 4. Значить, пишемо, що це буде мінус 1 і мінус 3. Перевіряємо. Мінус 1 додати мінус 3 буде мінус 4, а мінус 1 помножити на мінус 3 буде 3. Все, знайшли корені квадратного рівняння. Третій крок.
Третій крок: малюємо координатну пряму, позначаємо точки мінус 3 і мінус 1. Коли ми позначаємо точки, нам треба звернути увагу на знак, чи він строгий, чи не строгий. Якщо в нас знак нерівності строгий буде строго більше або строго менше, точки наші будуть виколоті. А якщо знак нерівності не строгий, тобто більший рівний або менший рівний, точки в нас будуть замальовані. Так, отже, ми замальовуємо точки мінус 3 і мінус 1. Далі ми схематично малюємо параболу, яка проходить через ці точки, і позначаємо знаки. Ця віточка вверху, значить, це буде проміжок додатній, ця віточка внизу, так, частинка внизу, значить, проміжок буде від'ємний, і віточка ось ця теж вверху, так, значить, проміжок буде додатній. Щоб написати відповідь, нам потрібно визначити, який нам проміжок треба, додатній чи від'ємний. Дивіться, знак в нас більше нуля. Більше нуля – це додатні проміжки. Отже, ось цей і ось цей. Записуємо відповідь. Х належить від мінус нескінченності до мінус 3, дужка квадратна, бо точка зарисована, так, і від мінус одиниці до плюс нескінченності. Ось і все так просто розв'язати квадратну нерівність.